Отак мені видалося, що людина не варта цікавості не тільки тоді, коли вона не здатна до пожертви, до опору спокусам, до готовності піти на смерть, адже в такому разі вона не має форми, а й тоді, коли розчиняється в масі, керована масою і підпорядкована її законам. А якщо вона не кориться їм, то тоді в ній є щось від вепра або слона-одинака, людини, що сидить на горі, тож маса кожному має дозволити його мовчання і не цькувати ненавистю того, хто подібний до кедра, що панує на горі. Той, хто приходить до мене зі своєю мовою, щоб логікою своїх пояснень зрозуміти і виразити людину, видається мені подібним до дитини, що сідає коло підніжжя Атлаських гір з відеречком та лопаткою і має намір зібрати гору та перенести її в інше місце. Людина – це те, що є, а не те, що пояснюють. Звичайно, мета всякої свідомості – пояснити те, що є, але є пояснення – шлях важкий, повільний і тернистий, і думка, ніби немає того, чого не можна було б пояснити, хибна. Адже слово «пояснити» і «зрозуміти» мають однакове значення. Але та частина людини, яку я досі навчився розуміти, незначна. Тобто від того, що я таки зрозумів у людині, моя пильність не зменшилася. І я дурю себе, якщо уявляю собі, мовляв, те, чого я не можу пояснити в людині, не варте, щоб зосереджуватися на ньому. Адже я не пояснюю гору, а позначаю її. Але я плутаю слова «позначати» і «розуміти». Я позначаю тому, хто вже знає, але якщо він не знає, як я зможу передати йому цей образ гори з її ущелинами, осипами, схилами, де росте лаванда і верхівкою, що знялася своїми зубцями до гір? Я знаю тоді, коли життя не зруйнована фортеця і не човен без напряму, тож його беруть і прив'язують мотузкою за залізне кільце й ведуть, куди заманеться. А дивовижне існування зі своїми внутрішніми законами гравітації і тишею величнішою за тишу механізму зоряних сфер.
Отже, в мені здебільшого точилася боротьба між захватом перед людиною підпорядкованою і людиною незнищенною, яка показує, хто вона. Я розумів проблему, але не міг її сформулювати. Адже ті, ким керує найсуворіша дисципліна і хто за моїм знаком приймає смерть, це ті самі, хто любить мою віру, але вони такі загартовані в своїй дисципліні, що я міг би перед їхніми очима лаяти їх і впокорювати їх, мов дітей, натомість, зіткнувшись із ворогом, вони демонстрували загартованість, найвищий гнів і сміливість у смерті. Я збагнув, що людині притаманні два аспекти. Аспект, яким ми захоплюємося як незнищеним ядром, це нездатність скорити людину, яка уникає моїх рук, немов корабель у відкритому морі, бо той, кого я називаю людиною, не йде на поступки, не укладає компромісів, не набуває і не позбувається якоїсь частини свого єства спритністю, пожадливістю або втомою. Таку людину я можу перемолоти у млині та не отримаю потаємної олії, тієї, яку має в своєму серці навіть тверда кісточка оливки. Таку людину, вважаю я, не впокорить ані юрба, ані тиран, її серце тверде, мов діамант, але в цій людині я завжди відкриваю й інше обличчя, другий аспект. Вона підпорядкована, дисциплінована, сповнена поваги, натхнена вірою, самовіддана. Це мудрий нащадок духовної раси, осереддя її чеснот. А люди, яких я називаю вільними, і які керуються тільки своєю волею, неминуче самотні, вони не керовані, в їхніх вітрилах немає вітру, а їхній опір завжди лише непослідовні примхи. Отож настала ніч заручин і засудженого на смерть. Завдяки цьому я відчував існування. Підтримуйте себе у формі, будьте сталими, як форштевень корабля, а те, що берете ззовні, перетворюйте в собі, наче кедр. Я рамка, арматура і творчий акт, що народжують вас. Тепер треба рости та утверджуватись, наче гігантське дерево, що розпростує своє гілля, але не гілля інших дерев, формує свою гилицю чи листя, а не інших дерев. Це все я скажу потолочі, що живе завдяки жестам інших людей. Іначе хамелеон забарвлюється від них, любить, якщо їй дають подарунки, тішиться схваленням і судить про себе в дзеркалі більшості. Адже ми бачимо, що вона не така, як цитадель, замкнена зі своїми скарбами, тож від покоління до покоління потолоч не передає слова минувшини, а просто дає рости своїм дітям, не виміщуючи, не готуючи їх.
Вони ростуть у світі, наче гриби.